Привіт всім, добрий ранок. Я п'ю чайок з кексиком. Я щось навіть здивувалася, що Назар не доїв весь. Лишив мені. Чи він його просто не бачив або не встиг. П'ю чайок, і в мене сьогодні дуже важлива місія поприбирати в всіх кімнатах, поробити порядок. Генеральне прибирання. Наскільки це в мене вийде. Я ще не виспалась, дуже хочу спати. Але треба вже вставати вже. Хватить лежати. Коротше, п'ю чайок і до роботи. Першим ділом я закину прання, тому що у нас вже назбиралося за ті дні. Ого-го. Поки я буду там в себе в кімнаті прибирати, то воно якраз попереться. Так, зараз така кімната виглядає, покажу вам до. От, і почну, певно, зі столу, тумбочки поприбирати. Отут в шафі в мене бардак робиться, капець капітальний. Фу, я там буду зараз все перескладувати, то в першу чергу. Всі лахи, от, книжки там мої стоять, тут косметика. Треба буде мені якусь косметичку купити також для неї, бо це воно не може так все лежати тут. Ну, коротше, роботи є трохи багато. Ще тут в цій половині шафи також все попідскладувати, оце забрати кудись, бо воно мішає там ті сумки кудись забрати. Ну, коротше, отак кімнатка така наша. Ну і підлогу, звісно, але підлога це вже в самому кінці буде, тому що перше треба зверху зробити порядок, а потім вже підлогу.
Та-дам! Я вже в шафі прибрала, так гарно поскладала одяг, що я сама від себе в шокі. Ну, прекрасно. Блін, що воно щось. Повитирала пилюку, і зараз в мене тут розборки з тим, як його називається, з штативом. Він в мене поломився, а мені його дуже сильно треба. Я, коротше, буду його робити. Коротше, заклеїла я якось той штатив. Це капець, тоною клею того. Я не знаю, чи він мені буде триматися, але мені дуже сильно треба, щоб він мені тримався. Ще й попекла палець до того всього. Капець. Далі хочу продовжити прибирання в оцих шухлядках. У мене є дві, вони дві заповнені. Зараз я буду там прибирати. А, купила собі, коротше, такий блокнот. Хотіла там вести свої плани. Коротше, повела щось, певно, з місяць. <laughs> І все. І все. І лежить. Прибрала трохи кімнату, тут залишилось позамітати. От. І помити підлогу. Далі йду вішати одяг, тому що там вже машинка випрала, і загружати наступний. Та рушники ще треба. Дощик падає, такий теплюнький. А до мене дуже хочуть залетіти або якісь оси, або якісь мухи. Сьогодні вже одна оса залетіла. Ще муха намагається. Чи вона вже залетіла? Ні, напевно. Клас! Я б зараз погуляла під таким дощиком. Я впевнена, він тепленький, бо на дворі тепло. Хоча сьогодні не передавало дощу взагалі ніякого. Де він взявся? Я не розумію. І, походу, зараз Назар приїде. Я вже лахи розвісила. Одяг, лахи, в нас на Львівщині кажуть лахи на одяг. І чую, що вже проголодалася трошки. Зараз закидаю прання, йду, буду готувати обід.
Треба буде ще зв'язатися з Назаром, запитати, що вони будуть робити, чи вони будуть їхати, чи вони перечекають той дощ. Тому що він маленький. Вже доїдаю свій цей кексик. Хочу їсти вже, треба щось готувати. Вирішила котлетки робити з рисом і варю його. Фарш вже приправила, бо, коротше, не маю хліба, не маю яйця. І цей. І я вирішила, дам тоді рису. Буде чітко. Дощик вже, до речі, перестав. Прийшов, щось там шургає в дверях. Я аж пересрала, думаю, якийсь маніячела до мене лізе. Прийшов роботяга. Правда прикольно тако сидіти в вікні?
Ти тако сидиш?
Ну.
Прикольно.
Собі сидиш, дихаєш.
В кухні підлога теж буде помита?
Ну,
Але мий руками. Шваброю ти не помиєш добре.
Так? Не помила.
Не помиєш.
Ну, ти у нас професіонал.
Руками ти видиш ліпше, тільки підлізти, потім.
Давай ти приїдеш, помиєш руками.
Ні, я дуже без сили, я прийду пізно вночі.
Та як вночі?
Ввечері.
Насмажила котлеток, які файні вийшли, дивіться. Клас, і такі смачні. Тут навіть нема ні хліба, ні цього яйця. Дуже смачно. Зараз, блін, не дочекаюся, поки картошка звариться. З'їм ті котлетки. Я вже перебралася на кухню, вже тут помила посуд, тут ще пательню треба помити, баняк і плитку, і тоді буде підлогу, бо підлога тут жесть в кухні. А, і ну і ще духовку. Сьогодні отак от. Сьогодні в планах в мене тільки дві кімнатки. Угу. То наша і кухня, я думаю, сьогодні більше не буду, напевно, ніде прибирати. Продовжу завтра. Продовжу завтра ванну, туалет і кімнатку там ту. Ну і коридор. Коридор то вже таке. Там багато нема що мити. Бо сьогодні ще маю трохи роботи на вечір, як завжди. І от, самі бачите, треба купатися, бо голова жирнюща страшенно. Покупатися, привести себе до порядку трохи. І таке. І такий в мене сьогодні план прибирання. <laughs> Сьогодні, типу, частина перша там, я так розумію.
Хочу похвалитися, в мене такі котлетки вдалися. Боже, я стільки їх з'їла багато, я не знаю, може, 5 котлеток так точно з'їла. У мене вже почалися жіночі дні, я просто хочу жерти все підряд і все, що бачу. <laughs> Боже, я як думаю про ті, як їх, котлетки, в мене аж слюна тече. Серйозно. Я навіть сама не очікувала, що вони такі смачні получаться. Знаєте що? Що на той чувак приїхав, що мені тоді на світлофорі казав, щось там червене, щось там от те. Ну, коротше, що не приїхав. Я навіть не знала, що машину має. Господи Боже, в вікно не заглядати, щоб побачив. Сидить там в машині щось. Коротше, ну котлетки прям чіткі вийшли, чесно. Я так вже давно пюрешки хотіла. І от пюрешку зробила. У мене такий обід смачний був, я не можу вам словами передати. Коротше, йду до роботи, бо я ще можу так сидіти і сидіти з вами тріндякати. Бо сидить він, до речі, коли то сварився з якоюсь тіткою. В під'їзді, коротше, кричали. Ужас. Він, походу, тут живе чи що? Я вже вляглася, нарешті вже поприбирала, помила підлогу, позамітала, можу нарешті полежати. Пізніше вам покажу, як в мене вийшло поскладати все в тумбочках. В шафі я вам вже показувала. І покажу на кухні, що я на кухні поробила. І продовжимо завтра ванну, туалет та іншу кімнату. Бо я вже сьогодні щось дуже змучилась. У мене ще є трошки роботи. До речі, знайшла свій пинцет, який дуже довго шукала. Відсувала всі ліжка, всі тумбочки, не було. Вчора питаюся, Назар, подивися в своїх тих от тумбочках біля ліжка. Він подивився, каже, нема. Я нині відкриваю ту тумбочку, коротше. Лежить пинцет мій. Думаю, ну як ти дивився? Ой. Але я рада, що я знайшла його. Боже, яка я змучена, це капець. Зараз поспати би, але нема часу, треба працювати трохи. Хтось прийшов. Хто це прийшов?
Що ти приніс?
Чари.
Як на що вони тобі? Загріла пюрешечку Назарові. Ну, така вже смачна получилася. Капець. П'ять котлет для чоловіка то забагато чи замало? М? Що думаєте? Подужаєш п'ять котлет?
Може.
<laughs> Попробуй котлету. Я її загріла, Вона загріта ще ліпша.
Я пробував.
Вона Соусом дуже добре.
Є сметана?
Нащо тобі сметана? Кажу, ходи зі мною в Lidl купим, а ти не хочеш. Я не хочу сама йти, бо я зараз не хочу ту сумку таскати, розумієш?
Яку сумку?
Ну як яку? Я як піду, то я не піду за одним тістом.
Ти знаєш, що гроші ще треба платити, щоб купити щось?
У нас є талони.
Але якщо там перевищиться один талон, треба буде доплачувати.
Добре, я маю.
У мене голова болить щось.
Чому?
Не знаю.
Якраз 5 котлет хватило. У мене тут на ніч ще проблемка. Спух палець і йде з нього гній. Бляха, це капець. Той от. Я в шокі просто. Ай, Боже, я ще згадала, що в мене лахи в машинці є. Треба дістати їх і розвішати. Йой-йой-йой. Опа. Одяг весь не помістився, то я його ще повісила сюди, трошки на крісло. І буду завтра мала знову що складати. Покажу вам ще на кухні, як я поприбирала. Тут і то я вже помию завтра ті банячки, дам Назарові ще на роботу картопельку, котлетки ще лишилися. Помила посуду, вона вже до завтра підсохне. То він вже сьогодні їв, то я ще помию, то нічого. До завтра підсохне, якраз буде супер. Тут помила теж. Ті баночки зараз треба забрати. От. Столи повитирала, підлога теж чистенька. Ця помита. Та молодець, господинька. Шафки теж помила вже. Холодильник помию, коли поїдемо за продуктами. Назар забрав мою бутилку. Боже, не гавкай, чого ти гавкаєш? І я тепер не маю з чого воду пити, тому що я мала цю, як його, Пляшку мені, я набирала воду, пляшку 2 літри, я 2 літри ті за день випивала. Він мені забрав пляшку і не приніс. Я тепер буду знову по горнятку пила, поки ми не купимо якоїсь води в пляшці великій. Як я хотіла води за цілий день. Це капець. Кайф. Ви знаєте, я оце щось лежу, вікно відкрите, йду закривати, тому що щось холодно. Причому відкрите одне тільки. Ми не раз то відкриваємо взагалі два. Ну, такий вітерець холодний. Той що кричав під вікнами. Я виглянула, вже нема нікого. Він ще кричать. Холодненько так сьогодні. Треба закривати, бо зараз Назар як змерзне. Хотіла показати вам, як він спить, але вже забрав руки. Так смішно було. А я хочу включати свою вредіну лайф. Де тут є? І вже віддихати. Там нове відео вийшло. Щоб мене хто так рекламував, як я рекламую Вредіну Лайф. <laughs> Боже, ну, поки що 300 підписників — це не так багато, але це теж реклама.